Вітаю, друзі, на каналі Цинічна політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 3 вересня і поговоримо про наслідки параду, який пройшов в Китаї і який покликаний був стати демонстрацією сили Піднебесної і, власне, її претензій на геополітичне лідерство. Наскільки це вдалося, будемо з'ясовувати. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, парад в Китайській Народній Республіці відбувся. Він був, власне, присвячений 80-річчю завершення Другої світової війни і повинен був підкреслити, я так розумію, колосальну роль, яку Китай відіграв у перемозі над імперіалістичною Японією. Про цю роль ми ще трошки пізніше окремо поговоримо, тому що всі тоталітарні держави, а Китай, власне, такою є, навіть станом на сьогодні, вони дуже люблять ревізіоністськи підходити до історії, дуже люблять цю історію переписувати і дописувати собі те, чого вони насправді не робили. Отже, в принципі, все було організовано на дуже високому рівні, це факт, тут немає сенсу, якби це, не знаю, там, критикувати чи не критикувати, це просто даність. Було помітно, що величезні ресурси вкладені, дуже довго до цього готувалися, все це там, класно зрежисували. Видно, що китайські солдати дуже довго готувалися там правильно марширувати і взагалі там вибудовувати якісь геометричні фігури там літаками, технікою, ну і робити багато таких речей, які, власне, на таких помпезних заходах ну, дуже люблять застосовувати. Водночас, от зустріч, наприклад, всіх іноземних гостей, які приїхали на цей парад, вона теж була дуже так серйозно зрежисована. Вони достатньо довго по червоній доріжці кудись там йшли, фактично до лідера Китаю, потім йшли позаду лідера Китаю, і все це виглядало, знаєте, як на кадрах старої радянської кінохроніки, де, власне, посередині Іосиф Сталін, а довкола нього лідери різних соціалістичних країн, які приїхали на уклін до кремлівського вождя. Тут була дуже схожа картинка, при цьому поруч з Сі Цзіньпінем і на цій проходці, там до початку параду, і на трибуні, власне, стояло дві людини: російський диктатор Путін і північно-корейський диктатор Кім Чен Ін. Ну, три таких диктатори. Сі Цзіньпін при цьому ще й френч такий одягнув, який дуже був схожий на, ну, насправді на френч не Сталіна, а, власне, Мао Цзедуна, тому що тут паралелі вони очевидні і помітні неозброєним оком. Ну, коротше кажучи, вони пройшлися, потім Сі Цзіньпін виступив там з певною, скажімо, промовою. Під час цієї промови він сказав дві цікаві такі речі, як на мене. За великим рахунком там були загальні якісь там фрази, які до цього говорили на саміті Шанхайської організації співробітництва. Але тут Сі Цзіньпін сказав про відродження китайської нації, яке неможливо зупинити, і виникає питання, а хто взагалі якби не давав китайцям відроджуватися, тим більше, що вони як мінімум вже 80 років теж незалежна країна після перемоги над Японією і безпосередньо розвиваються, є другими за чисельністю населення в світі станом на сьогодні, тому хто їм там забороняє розвиватися чи відроджуватися, ну, питання риторичне. Але зрозуміло, чому це було зроблено. Оцей комплекс, певною мірою такий комплекс приниження, який був у майбутньому, був в минулому, він насправді дуже в Китаї культивується. І вони постійно говорять про те, що колись там в 19 столітті, в першій половині 20 століття нашу країну принижували, її не поважали, а от зараз все змінилося. Але вони про ці приниження згадують і діють по такому принципу, що ніколи знову. Тільки в них це з точки зору, скажімо так, державної політики, ну, дещо інше направлення має. Да? Вони говорять не про війну як таку, а саме про приниження, яким реально чи нереально, бо тут є теж певні моменти, піддавався, власне, Китай в попередні століття. Ну, крім того, Сі Цзіньпін заявив, що сьогодні людство стоїть перед вибором: мир чи війна, діалог чи конфронтація, взаємовигідне співробітництво чи гра з нульовим результатом. Ну, така заява, знов-таки, вона свідчить про те, що Китай, ну, очевидно, претендує на роль нового геополітичного лідера або центру такого геополітичного впливу. Але про яку конфронтацію чи війну вони говорять, не сильно зрозуміло. Так, війна одна є велика. Росія веде цю війну проти України. Але США не збираються воювати з Китаєм. Ми не знаємо, чи збирається Китай воювати, власне, зі Сполученими Штатами. Але НАТО теж ні на кого не збирається нападати, принаймні з тих країн, які мають відношення до, наприклад, сфери впливу Китаю, да, або безпосередньо на сам Китай. Тому ця заява, вона більше, щоб привернути увагу, ну і нагадати, що є тепер така військова потуга, і, власне, Китай готовий буде її застосувати. Далі, власне, була демонстрація цієї військової потуги. Дійсно, такий помпезний парад, дуже багато техніки, в тому числі і продемонстрували те, що має відношення до так званої ядерної тріади. У Китаї вона є. Ну, а в кінці випустили голубів миру. Теж, знаєте, така трошки фантасмагорична історія. Спочатку ви розказуєте, власне, про те, що у вас до біса зброї, ви готові її використовувати, а потім кажете, що ми за мир, і випускаєте цих голубів. Ну, з іншого боку, знов-таки, це нагадує часи ще Радянського Союзу чи такого маоїстського комуністичного Китаю, де готувалися до війни і вели ці, власне, війни, але при цьому на словах розказували, на публіку розказували, що вони за мир. Отже, Китай зробив те ж саме. Що стосується взагалі от того, що ми побачили на параді, є тут один дуже важливий нюанс, і про нього не можна не згадати. З одного боку, виглядало це дійсно дуже красиво, так загрозливо, потужно. Сі Цзіньпін щось там жваво якби коментував Путіну, Кім Чен Іну, ну, мабуть, розказував про якісь там нові зразки техніки і так далі. Але є один важливий нюанс. На сьогоднішній день в світі ніхто, навіть найпросунутіші військові аналітики, насправді до кінця не знають, не розуміють і не можуть пояснити, чого насправді вартує китайська армія. Тому що ця армія дуже-дуже давно останній раз воювала. В якому вона знаходиться реальному стані, тому що навчання не є показником. Он росіяни теж навчання прекрасно проводили, а потім по голові отримали по повній програмі в Україні. Тому що ця армія може робити, наскільки вона готова до реальної війни, питання відкрите. Я нагадаю, що останній раз в них великий конфлікт був якраз проти комуністичного В'єтнаму, і в'єтнамці тоді наваляли китайцям по повній програмі. В'єтнамці, які були навчені довгою війною зі Сполученими Штатами, без проблем розгромили ті китайські сили, які вторглися туди на їхню територію, і пробували там навести лад або нагадати, хто є старшим братом в регіоні. Так що в якому стані зараз знаходиться китайська армія, ну, сказати ніхто, мабуть, не може. Ще раз повторюся, навчання в цьому плані є важливими, але вони не дають остаточної інформації, не дають можливість зрозуміти реальну боєготовність китайських збройних сил. Тим не менше, парад показав, що Китай, ну, як мінімум, дійсно може претендувати на місце одного з двох центрів світової системи. І, власне, от те, що було обговорено на попередньо обговорено на саміті ШОС, Шанхайської організації співробітництва, було якби підкріплено демонстрацію сили на параді. Тобто от всі ті гості, близько 20 гостей, з 20 країн, точніше, які приїхали на цей парад, в тому числі там було керівництво Словаччини, Угорщини, Болгарії, Сербії, вони, ну, повинні були побачити, що Китай не просто щось на словах обіцяє, він, власне, має потугу, і ця потуга може бути реалізована на практиці. До речі, там ще були представники, колишні представники влади таких країн, як Греція, Бельгія, Італія, Румунія, навіть колишній президент Швейцарії був. Але на цьому все представництво, наприклад, демократичних країн за великим та рахунком обмежилося. І це показовий момент. Знаєте, як би це дивно не звучало, але до 2014 року деякі паради, які організовувала Росія, вони з цієї точки зору виглядали набагато більш представницькі, тому що туди з'їжджалися, власне, і представники там європейських країн, і представники інших країн. Тобто Росія тоді могла зібрати набагато більшу кількість світових лідерів. Китаю вдалося, ну, зробити це в дещо іншому форматі. Там було багато представників глобального півдня, але от, наприклад, по іншим країнам питання залишається відкритим. Ну, тут, в принципі, все очевидно і зрозуміло, що ставка робиться на те, що Китай спочатку посилиться, власне, в регіоні, в тому, що він вважає своєю сферою впливу, ну, а вже після цього буде якось пробувати взаємодіяти з європейськими країнами за допомогою так званої м'якої сили. І, до речі, саме цим обумовлюється присутність колишніх представників колишньої влади оцих європейських країн. Тобто, мабуть, будуть пробувати через них якось працювати, впроваджувати певні якісь китайські ідеї, ініціативи там і так далі. Але напряму взаємодію поки з більшістю урядів Європейського Союзу Китай піти не готовий. Ну, крім, можливо, там Угорщини, Словаччини, і то є питання, чи вдасться їм це зробити в якомусь нормальному форматі, тому що європейці не надто позитивно відреагували на те, що туди поїхали представники цих країн, і ще дуже негативно відреагували на певні заяви, які зробив Фіцо, тому що Фіцо почав розказувати, що шкода, що тут немає представників Європи. Чому? Тому що тут формується, значить, новий центр впливу, нова система безпеки, ми повинні брати в цьому участь. Тут просто виникає відразу питання, ти ж є твоя країна, і ти є членом вже існуючої колективної системи безпеки, яка називається НАТО. То якого тобі пертися до Китаю і розказувати, що ми тут хочемо якось переформатовувати ту систему безпеки, яка є. Виходь з НАТО і тоді щось там домовляйся з Китаєм. Ну, але Фіцо тут традиційно діє, він намагається на двох стільцях всидіти. Отже, претензію на глобальне лідерство Китай продемонстрував, картинку зробив дуже непогану з точки зору там військових сил, всього цього дійства, як все це виглядало, що всі ледь не на уклін приїхали до Сі Цзіньпіня. По представництву, звісно, є питання, хоча, якщо брати, власне, країни глобального півдня, тут все було більш-менш, тут програму мінімум Китай відкатав. Але зрозуміло, що головна мета всього цього в тому числі була пов'язана з певним впливом на Сполучені Штати Америки. І все це дійство мало ще одного дуже уважного глядача, президента Сполучених Штатів. Він вийшов на люди, да, кілька днів його не було, але, власне, він вчора з'явився, там поспілкувався, навіть сказав, що в найближчі пару днів нам слід очікувати на якусь нову дуже цікаву інформацію стосовно російсько-української війни. Ну, чекаємо. Добре, що не 2 тижні, а всього пару днів. Але потім він написав один, знаєте, дуже цікавий пост в соціальній мережі. Там він, по-перше, нагадав Китаю, що саме Сполучені Штати зробили основний вклад в перемогу над Японією, і це правда, тому що Сі Цзіньпін заявив, що головними переможцями є Китай і Росія, що смішно як з одного, так і з іншого боку, бо не було ніякої Росії, був Радянський Союз. І, звісно, Китай не є ніяким головним переможцем, бо вони воювали партизанськими загонами виключно проти Японії на своїй території. А перемога у війні над Японією, в тому числі, це головна заслуга Сполучених Штатів і під кінець війни навіть Радянського Союзу, який розгромив Квантунську мільйонну армію. Так що китайцям треба бути трошки скромнішими і, власне, про ці речі, ну, так публічно не згадувати, бо можна осоромитися. Ну, а з Російською Федерацією все очевидно, тому що Росія і Радянський Союз – це дві великі різниці. Отже, Трамп про це нагадав, ну а далі він написав, що нехай президент Сі та чудовий народ Китаю матимуть великий та тривалий день святкування. Будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Володимиру Путіну та Кім Чен Іну в той час, поки ви готуєте змову проти Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто Трамп шпільку тут таки закинув під кінець, і ця шпілька, вона була дуже показова в тому плані, що Трамп якби, ну, натякнув, що я прекрасно розумію, навіщо ви зібрали всіх цих людей, я прекрасно розумію, що ви збираєтеся з цими людьми робити, і ми, власне, будемо на це реагувати. Як саме Трамп буде реагувати, подивимося. Зараз в нього в пріоритеті Індія, потім я не здивуюся, що це будуть якісь інші країни регіону, там, наприклад, Індонезія, Малайзія, Філіппіни, з ними з усіма можна працювати, і робота точно буде, скажімо, вестися. Ну і, звісно, залишається Російська Федерація. Це нас цікавить найбільше. Поки я думаю, що ну, Путін не отримав ніяких ґрунтовних запевнень від Сі Цзіньпіня в тому, що Китай і надалі і ще в більшій мірі, наприклад, готовий підтримувати Російську Федерацію. Ті угоди, які вони попідписували, вони поки є не більше, ніж паперами, і навіть можлива реалізація проекту «Сила Сибіру 2» під дуже великим питанням, тому що це мінімум потребує кілька років для того, щоб його довести до фінальної стадії. Але оця обіцянка Трампа якось відреагувати або озвучити якісь нові новини щодо російсько-української війни в даному випадку виглядає достатньо цікаво. Тож, думаю, треба трохи почекати. Ну і, власне, ми тоді зрозуміємо, про що йшла мова і як Трамп тепер буде діяти в контексті всього того, що Китай зробив під час святкування перемоги у Другій світовій війні. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!